Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо сирник, а для тіста нам потрібно двісті грам борошна, дві столові ложки какао, сімдесят грам масла, сто грам цукру і одне яйце. Яйце розбиваємо в миску. Далі додаємо сто грам цукру, розтоплюємо сімдесят грам масла та поступово всипаємо двісті грам борошна та дві столові ложки какао. Замішуємо тісто. Тісто повинно бути легким, еластичним і не прилипати до рук. Розділяємо на дві частини. Одну ставимо в морозилку, а іншу розподіляємо по формі рівномірно і ставимо в холодильник. Далі готуємо сиркову масу. Розділяємо білки від жовтків, нам потрібно чотири штуки. Збиваємо білки та додаємо половину цукру, а саме двісті п'ятдесят грам. Далі нам потрібно кіло триста сиру і змішуємо з жовтками, перебиваємо в блендері, додаємо вісімдесят грам сметани або вершків, добре все перемішуємо. Також додаємо сорок грам крохмалю, ванільний цукор та додаємо білкову масу. Розподіляємо по формі. Також за бажанням можемо додати цедру лимону і натираємо другу частину тіста. Випікаємо сто дев'яносто градусів одну годину і смакуємо. Всім смачного!